Дуже задоволений сьогоднішнім результатом. Хлопцю поставили діагноз наші лікарі: безпліддя, азооспермія. Йому всього лише 33 роки. Це означає, що в нього не може бути дітей, його яєчки гіпоплазія. Такий діагноз йому поставили, що в нього дуже маленькі атрофовані яєчки, тестостерон в нього 3 наномолі. Не 22, не 18, не 14, да, там гіпогонадизм другого типу. В нього 3 наномолі – це тестостерон його. Тобто його тестикулам, можна сказати, кришка. Вони здохли просто. Якби не його вік, я б за цей кейс не брався, тому що ендотерапія не може реінкарнувати мертві яєчки, чи коли в тебе немає яєчок, ми нічого не можемо зробити. Тому я би не брався. Але йому 33 роки, і в нього немає дітей, звичайно. Я підготував йому потужну ендотерапію. 2 місяці ми з ним працювали. І що ви думаєте? А? Що ви думаєте? Йому лікарі казали, пішов нахуй, бо ми нічого не можемо тобі зробити. Живи, живи без дітей, живи на низькому тестостероні. Хочеш, воно стероїдами, коли себе та піднімай якось. Вже в перший місяць ендотерапії його тестостерон зріс з 3 наномолів до 9 наномолів. Тобто це в 3 рази піднявся тестостерон, по суті. Його яєчки оживилися. Так, звичайно, я йому ще знизив поганий холестерин, нормалізував цукор і так далі, тому що там теж були в нього питання. Але на другий місяць його тестостерон піднявся до 15 наномоль. Звичайно, це не 22, да, хороша там фізіологічна норма для чоловіків, але це вже не гіпогонадизм, 14 наномоль і нижче. В нього 15 наномоль, і це у хлопця, якому ставили просто хрест на його яєчках і на його майбутньому, що в нього буде якась здатність мати дітей, мати хороший рівень тестостерону і здоров'я по суті, розумієте? Тут ендотерапія зробила свою справу. Тому, хлопці, я вас ще раз підкреслюю, коли я кажу, що ендотерапія лікує безпліддя та атрофію яєчок, я це не просто так видумую. Я це кажу, тому що я вкладаю свою репутацію в те, що я кажу. Ендотерапія – це мій авторський продукт. Там моє обличчя, моє прізвище, і тому я несу персональну відповідальність за все, що стосується ендотерапії. Тому я обираю свої слова. Я ніколи не обіцяю того, що не можу реалізувати. Розумієте? Хто дійсно хоче поправити здоров'я, збільшити тестостерон в рази, збільшити фертильність свою в рази, повернути чоловічу силу, енергію, жагу до життя, амбіційність, звертайтесь до мене, і вже в перший місяць, в перші 3 тижні ви побачите власними очима результат. І ви його також відчуєте.